Направду, ті виступи, які ми тільки що мали можливість послухати і подивитися, дуже вражають, бо незважаючи на те, що є ще зовсім юні музиканти і є вже більш досвідчені, але в кожних виступах був присутній такий дух справжнього музиканта, були емоції, була імпровізація. Ми по-новому почули українські пісні, ми по-новому почули такі твори класика, і навіть оригінальне звучання було б блюзу виконання оцього юнака. І тому в першу чергу хочу подякувати педагогічному колективу музичної школи, керівнику, завучу, всім тим людям, які забезпечують навчальний процес, за те, що все своє вміння віддають нашим дітям, які зберігають українську культуру і інтегрують її в світову культуру в Європі і в світі. І тому щира подяка вам, дорогі батьки, вам дякую, що ви зробили правильний вибір, що ви віддали дітей на навчання в Самбірську музичну школу, і діти ваші стануть частинкою творчої інтелігенції нашої Самбора і Львівщини, і всієї України. Христос воскрес і слава Україні!
Повторюся, Христос воскрес! Доброго дня всім присутнім. Мені надзвичайно приємно, маю за велику честь, несподіванка від міського голови Юрія Петровича, що мене так само сьогодні поважив, викликав на сцену при такому принагідному святі. Ну, я буду коротше, коротко, коротше все це аналізувати, але я щиро вдячний. Дякую, Юрій Петрович, вам за сприяння вам, вашим заступникам, які сьогодні прийшли профільні, і начальнику відділу культури так само, за те, що ви пам'ятаєте, розумієте, з розумінням ставитеся до існування всіх дитячих закладів, і, зокрема, Самбірської дитячої музичної школи. Прошу аплодисменти. Надзвичайно прошу. Ну і далі, напевно, я передам мікрофон далі.
Для